Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Восени. Так, правильно, молодці. Закінчилось літо, осіння природа урочиста, барвиста, але вона не радіє, адже попереду зима, а значить, холод і морози. Небо бліде, якого не бачили в літній період, ягоди десь поховалися, берези й клен в нових нарядах. Все навкруги гарне, але чогось не вистачає, бракує птахів. Вони відлетіли у вирій. Сонце не дарує спекотне серце, вітер дме без перестанку. Художниця осінь, ми раді твоєму приходу, що ти вчасно з'явилась, прибрала з полів запашні золоті хліби, спорудила копиці сіна, підняла зграї птахів високо небо. Вони вирушили в теплі краї, їм поки нічого робити на батьківщині. Діти, а давайте тепер згадаємо ознаки осені. Дерева змінили свій наряд. Небо бліде, птахи відлетіли в вирій, стало прохолодно, сонце вже не так світить, і тому день стає менший і прохолодніший. Часто йдуть дощі.